Сьогодні приготуємо класичний смажений рис з куркою. А ще це чудовий спосіб використати вчорашній холодний рис, тому що свіжий до цієї страви не дуже підходить. Для початку замаринуємо курку. На 2 порції я взяла 2 курячих стегна без шкіри та без кістки, 1 столову ложку соєвого соусу концентрату, 1 столову ложку води, подрібнені 2 зубчики часнику та сантиметр імбиря. Зі спецій нам знадобиться пів чайної ложки меленого коріандру, пів чайної ложки чорного перцю, куди ж без нього, а також я використаю сухий часник, також пів чайної ложки. Також за бажанням і за можливості можна додати сушеної цедри мандарину. Я її сушу сама, трошки надламую і все. Курку залишаємо маринуватися десь в холодильнику на декілька годин або менше. Для самого рису нам потрібно пів сантиметра імбиря, 2 см моркви, 2 зубчика часнику, 1,5 см цукіні, а також пів невеличкої цибулини. Все це ми дрібнемо однаковим кубиком. Також розіб'ємо одне яєчко і взбовтаємо його для нашого рису. Соус для рису буде стандартний – соєвий соус і устричний соус. З соєвого концентрату я беру 20 мл, додаю 20 мл води питної звичайної і десь пів столової ложки накрапую устричного соусу. Він завжди густий, він такий і має бути. Все перемішую ретельно паличкою і відкладаю в сторону. Курку можна посмажити на сковорідці кубиками, але я це буду робити в аерогрилі. 10 хвилин при температурі 190 градусів і мої стегенця будуть запечені без краплі масла. Курка вже готова і можна розпочинати смажити рис. На пательню я виливаю трохи олії, розмазую це все і висиплю сюди рис. Пательня майже холодна, я це роблю для того, щоб в мене не почало одразу обсмажуватися яйце. Взбовтане яйце перемішую з рисом і потрошки починаю обсмажувати на невеликому вогні. Воно має бути однорідної такої консистенції.
Пластівці смаженого яйця мають ніби зливатися з рисом. Рис я відклала окремо на тарілку і знову починаю обсмажувати вже овочі. Ще трохи олії, без неї нікуди, на жаль. І починаю я з цибулі та моркви, тому що вони готуються найдовше. На середньому вогні обсмажую, дуже часто помішуючи, для того, щоб мої овочі не згоріли. Через декілька хвилин обсмажування додаю часник, імбир та цукіні. Також постійно перемішую. Курку необхідно порізати середнім кубиком. До вже готових овочів я додаю мій яєчний рис і також продовжую обсмажувати. Після того, як рис повністю змішався з овочами, додаю свою курку і продовжую обсмажувати ще буквально одну хвилинку. Рис перемішую з куркою і додаю свою заправку. Знову перемішую, хвилинку обсмажую і буду додавати фінальний інгредієнт – подрібнені 4 пера зеленої цибулі. Знову перемішую і все, можна подавати до столу. Найсмачніше цей рис виходить з вчорашнім рисом для суші, а ще смачніше виходить з заправленим вчорашнім рисом для суші. Смачної всім вечері!